Благодійний фонд Дениса Парамонова продовжує підтримку медичних установ України. Ми розуміємо, що медицина взагалі – це одна з тих суспільних структур, які дозволяють державі встояти у найскрутніші часи. Сьогодні до Первомайської районної лікарні ми доставили системи моніторингу, хірургічні інструменти у рамках акції «Tesla за донат».
Цей коагулометр дозволяє нам буквально за 10 секунд зрозуміти, наскільки система згортання у людини працює добре, недобре, в яку сторону вона здвинута. І для цього нам не потрібно залучати ні лабораторію, ні лаборанта, нікого. І він швидко нам дає результат. І ми розуміємо, куди нам треба далі двигатися. Працює він добре, вже використали на хворих неодноразово. Гарний пристрій.
Завдяки фонду Дениса Парамонова, якому ми дуже вдячні, ми отримали сучасні інструменти, яке дозволить на сучасному рівні надавати допомогу пораненим та хворим з оториноларингічною патологією, це лор-органи, вухо, горло, нос, з хворим з акубаротравмою пораненим. І ми надаємо цю допомогу цілодобово. Дуже ми дякуємо, що підтримуєте нас, бо без вашої допомоги було б дуже скрутно. Дякую.
Наш заклад знаходиться в зоні можливих бойових дій і працює досить напружено, починаючи з 2022 року. Наше місто прийняло велику кількість внутрішньо переміщених осіб. На сьогоднішній день при чисельності населення стартово там в районі 32 тисяч у нас було в громаді, ми прийняли більше 10 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Дуже приємно, що сьогодні до нас завітав благодійний фонд Дениса Парамонова. Це перша наша співпраця з вами. Допомога доречна, допомога саме те, що потрібно, цільова, тобто, що там які наші слабкі місця були, ви задовольнили наші потреби в слабких місцях. І ми сподіваємося, що це не останній наш з вами контакт.
Сьогодні хочемо вручити подяку фонду Дениса Парамонова за надану благодійну допомогу. Надана допомога – це не просто матеріальна допомога, це підтримка нас, підтримка нашого населення в такий складний для держави час. Дуже вдячні. Дозвольте прийняти подяку.